Раптово заблокували рахунок або картку? Причина може бути в фінансовому моніторингу. Ось що варто знати. Причини блокування: великі чи часті надходження грошових коштів без підтвердження, транзакції, що не відповідають вашій діяльності, відсутність договорів або податкових документів, перекази з-за кордону або між фізичними особами понад ліміт. Що робити? Перше. Спокійно зверніться до банку за поясненнями. Друге. Підготуйте лист з поясненням та документами, договори, податкова звітність, виписки. Якщо банк не реагує, звертайтесь до Національного банку України або фінансового омбудсмена. У крайньому випадку подавайте до суду. Як уникнути блокування? Перше. Повідомляйте банк про зміни у діяльності та вчасно актуалізовуйте свої дані. Друге. Зберігайте всі підтверджуючі документи. Не перевищуйте ліміти без підтвердженого джерела доходу. Зазвичай банки їх встановлюють в межах від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Фінмоніторинг – це автоматична перевірка. Навіть білі гроші можуть викликати підозру без належного пояснення. Зверніться до адвоката. Грамотна комунікація з банком допоможе зекономити нерви і час.